Усна народна творчість. Тема 6. Думи. Аналіз твору «Дума про Марусю Богуславку». Думи – великі пісенно-розповідні твори переважно героїчного змісту про важливі історичні події, найчастіше про боротьбу українського народу проти іноземних загарбників. Близькі до історичних пісень і билин за тематикою, але пісня виконується співом, дума і билина – речитативом, проказуванням під супровід кобзи, бандури чи ліри. Дума, на відміну від пісні, має нерівноскладові рядки, переважно дієслівне римування, більша за обсягом. Думи з'явилися приблизно у 15 столітті під час виникнення козацтва. У думах народ створив образи мужніх, благородних і сильних духом героїв, які заради своєї свободи готові йти на смерть. У багатьох випадках думи створювалися після якихось важливих подій. Виконавці народних дум – кобзарі та лірники, які ходили містами і селами, співали думи під акомпанемент своїх інструментів. Самі вони називали думи козацькими піснями або поважними піснями. Тематика народних дум: страждання невільників у турецькій неволі, втеча невольників у рідний край, прославляння воїнів-козаків, вірних захисників рідного краю, борців проти турецько-татарських загарбників, прославляння героїв національно-визвольної боротьби українського народу проти польсько-шляхетського поневолення, порушення проблем моралі, людських взаємин, соціально-побутові. Структура думи: заспів або зачин, заплечка, основна розповідь та закінчення або славословіє. Дума ділиться на інтонаційно-смислові тиради. Тирада – це мовний період обсягом від 2 до 8 рядків, об'єднаних римою. Урочистий піднесений стиль дум посилюється прийомом ретардації. Ретардація – це уповільнення розповіді, що забезпечується частими повторами цілих фраз. Відомі українські кобзарі: Остап Вересай, Михайло Кравченко, Іван Крюковський, Андрій Шут, Іван Стрічка та інші. Науковий термін «дума» вперше запровадив Михайло Максимович у першій половині XIX століття. Перші публікації дум здійснили Церпелов, Лукашевич, Метлинський, Куліш, Максимович. Дума про Марусю Богуславку. Перлиною українського народного епосу є Дума про Марусю Богуславку. У думі розповідається, як у турецькій неволі уже 30 літ перебуває 700 козаків. Одного разу до ув'язнених прийшла дівка Бранка, Маруся, попівна Богуславка, і запитала, чи не знають вони, який сьогодні день в землі християнській. Невольники, як 30 літ Божого світу сонця праведного не бачили, звісно, знати не могли.
Тоді Маруся повідомила, що завтра святий празник, роковий день Великдень. Вона просила козаків не лаяти, не проклинати її за те, що нагадала про празник. Маруся сказала, що як буде пан турецький до мечеті від'їжджати, то віддасть їй ключі, от тоді вона й визволить невільників. У святу неділю Маруся Богуславка визволяла невольників, але з ними не тікала, а просила передати її батькам, щоб вони не збирали великих скарбів на викуп доньки, бо вона вже потурчилась, побусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. Маруся Богуславка – це не історична особа, а узагальнений образ жінки-полонянки, яка, потрапивши у турецьку неволю і ставши дружиною турецького султана, не забуває рідної землі і намагається хоч щось корисне зробити для неї. Тема – розповідь про те, як українська дівчина, яка стала дружиною турецького султана, допомагає своїм полоненим землякам повернутися до рідної землі. Ідея – засудження, поневолення, страждань, яких зазнали українці під час нападу турків, віра у щасливе вільне життя. Художні особливості думи. Епітети: білий камень, бідні невільники, святий день, тяжка неволя, розкіш турецька, лакомство нещасне, тихі води. Метафора: сльозами проливали. Повтори. Стояла темниця кам'яна, козаки ви бідні невольники, словами промовляли, сльозами проливали, дівка Бранка Маруся Попівна Богуславка. Риторичні оклики. Козаки ви бідні невільники, гей, козаки ви бідні невільники, як ти нам в святий Великдень і сказала, тільки города Богуслава не минайте, между мир хрещений, шли Боже на многое літа і до конця віка. Риторичне запитання. Чи ви знаєте, що в нашій землі та й день затепера? Дума «Буря на Чорному морі» має простий сюжет на тему традиційних народних моральних норм християнської моралі. У заспіві ясний сокіл, що навіює співчутливий настрій, жалібно квилить, сидячи на білому камені й поглядаючи на море. На початку зображене лихе знамення – затемнення сонця, половина місяця у тьму уступило. Героїв твору, братів, покарано за гріхи, які вони вчинили вдома, не взяли батьківського благословення, не шанували брата й сестру, не хрестилися, не скидали шапок, ідучи повз церкву, старим людям грубіянили тощо. Дума прославляє сімейно-родинні зв'язки, які наділені тут майже містичною силою, пропагує ідею святості сімейних родинних взаємин.